Священник, який поставив хрест на свій кредит, клієнт, який хотів підсадити мене на стакан, та банк Михайло. Три цікаві історії з робочих буднів банківського працівника. Додивіться до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас додатковий випуск про історії з робочих днів банківського працівника. Адже у попередньому відео в коментарях ви писали зробити ще такий випуск і розповісти інші історії. Тож розповідаю. А попередній випуск ви можете глянути ось за цим посиланням. І так, розпочнемо про священика, який поставив хрест на свій кредит. Перед тим, як розповісти цю історію, хочу наголосити, що я з такого регіону, який в нашій країні називають Святою Галичиною. І я віруючий, і розповідаючи цю історію, не маю на меті якось негативно вплинути на ваші релігійні переконання. Після прослухання цієї історії просто треба пам'ятати, що священники – це посередники між нами і вищими силами, і не завжди цими посередниками стають дійсно ті, хто має покликання. Часом для когось це просто професія і не більше. І так, це було, мабуть, років 7 тому, і тоді я працював в банку менеджером з юридичними особами. І приходить священник до мене, який хоче відкрити рахунок для своєї громади. Хто не знає, то парафії, церковні громади, релігійні організації мають відкривати юридичні особи, і відповідно вони також мають рахунки як юрособи і мають свої печатки. Поки я перевіряю документи на відкриття, цей священник запитує мене, чи ми не кредитуємо. Кажу, та надаємо кредити. Він каже, я б на сина взяв. Кажу, то добре, хай приходить, принесе довідку про доходи і можна буде кинути заявку на погодження. Він каже, що той ніде не працює і видає геніальну ідею. Каже до мене, слухай, якщо я йому таку довідку зроблю, що він працює в нашій організації, напишу йому там хорошу зарплату і поставлю печатку. Тож довідка з печаткою, все ж буде добре. <laughs> Я як це почув, то вже зрозумів, що дядько мені попався цікавий. Кажу, та по-перше, фальшива довідка, я таким займатися не буду. А по-друге, банк побачить, що по ІПН вашого сина не було сплачено податки, тож немає сенсу малювати довідку і навіть думати про таке. Він такий, зле. Я кажу, та давайте на себе спробуйте, у вас є офіційні доходи, з вами шанси більші. Він каже, та мені не дадуть. Я питаю, а чому? Ви мали якісь кредити, чи може маєте діючі? Він каже, я мав кредит, але я на ньому вже хрест поставив. І коли він це говорить, то рукою в повітря робить наче хрест. Ця фраза мене зацікавила, і я питаю, що означає хрест поставили? Він каже, я що взяв, те віддав. Мене ще більше це інтригує, я запитую, як це що взяв, це віддав? Ви його погасили повністю чи ні? Він каже, я взяв 7 тисяч і 7 тисяч віддав. Я кажу, так ж кредит точно мав додаткові витрати, комісію, проценти.
І тут він пояснює. Каже, що взяв кредит в банку ВТБ. І ось цей банк ліквідували, він був російським. І цей священник собі подумав, що кредит віддавати не треба. Точніше, він повернув тіло кредиту і більше нічого не платив. Я йому пояснюю, що це так не працює, що в нього там прострочка, йому мають до сих пір телефонувати колектори. І він каже, та, дзвонять, я не беру трубку. Я ще намагався йому пояснити, до яких наслідків це все може призвести, але усі його відповіді були приблизно ось такими. В мене з цим банком все закрито, на цьому кредиті поставлений хрест. Ну, що є, то є. Поки ми це говорили, я вже відкрив рахунок його церковній громаді і дав йому реквізити та миттєву корпоративну картку. Ну і він збирається вже йти і каже до мене таким вимагаючим тоном. Чуєш, Ігор, мені тут треба на парафію з'їздити, але я гаманець забув. Може, маєш мені дати 100 гривень на маршрутку? Мене аж перекрутило всередині, коли я почув ось це «дати» в такій зухвалій манері. Якби він іншим тоном це сказав, якби замість дати було позичити, я б, може, і дав йому ці кошти. Але дати з тоном, наче я йому їх винен і зобов'язаний дати, мене реально вкурвило. Кажу, ні, не маю. Він зі здивованим виразом обличчя каже мені, та глянь в гаманці, може, маєш. Я просто офігівши від того, кажу ні, бо маю все на карті, банкомат не працює, в касі обід. Він з презирливим поглядом відповідає, зле, то є дуже зле. Розвертається і йде. Думаєте, на цьому все? Ні. За 2 дні, в післяробочий час, десь годинка 9-10 вечора, телефонує мені невідомий номер. Приймає дзвінок і каже алло. Чую не зовсім тверезий голос на фоні ресторанного шуму і музики, який говорить: Ігор, то отець такий-то, такий-то, глянь мені, чи гроші не прийшли, мені тут зняти треба з корпоративної картки. Кажу, я не на роботі, тож глянути не можу, а баланс можете перевірити в будь-якому банкоматі. Він знову: то є зле, то є дуже зле, і кидає трубку. На другий день зранку прибігає він у відділення з таким шлейфом, наче він останні 50 грам півгодини тому випив. І питає, що там на рахунку. Там дійсно прийшли якісь кошти. Він їх зняв у касі готівкою і приходить знову. Дає мені флешку і просить роздрукувати пару листків А4. Друкую. Кожен листок – це звернення про фінансову допомогу на будівництво якоїсь церкви, і кожне таке звернення має іншого адресата. Частина – це обласні депутати, частина – якісь благодійні фонди чи організації і так далі. Як виявилось, він ці листи штампував ледь не кожного дня і відправляв кому тільки не лінь. Чи справді там будувалася якась церква, я не знаю. Він, правда, згадував за якийсь фундамент, ще щось там, але чи йшли усі ці благодійні надходження за своїм призначенням, я трошки сумніваюся. Бо все, що він робив, це знімав готівкою ці кошти з корпоративної картки. І один раз я його бачив біля банку в такому стані, що він на відстані 2 метрів не зміг мене впізнати. Незабаром мене перевели на іншу посаду, і я вже цього дядька більше не бачив. Ось така ось історія.
Наступна історія трішки позитивніша, але також про алкоголь. Один з моїх клієнтів, таке враження, що хотів з мене зробити алкоголіка. Це було більше 12 років тому. Я вчився на четвертому курсі, жив на гуртожитку, але вже працював в банку. Був один клієнт, він був директором якоїсь товки, яка щось там робила з деревом. Я вже не пам'ятаю деталей. Чим конкретно вони займалися, вже не пригадаю, але пам'ятаю, що в них була бухгалтерка, якій було 60+, і вона навідріз відмовилась від клієнт-банкінгу і заставляла цього директора знімати кошти по чековій книзі і носити паперові платіжні доручення, по яких комісія була більша, значно більша, аніж платіжка через інтернет-банкінг. Це був той випадок, де бухгалтер вказував директору, що робити. Справа в тому, що цей директор боявся заповнювати сам ці чекові книжки, бо з чековими книгами, це ще той геморой. Одна якась помилка, нечітка буква чи цифра, і потім аудит за це штрафує. Тож з банку ці чеки дуже ретельно перевіряли. А вони ще, як назло, були з такого паперу, наче не кожна ручка по цьому чеку нормально писала. Та й сам директор був 60+, тому він приходив з ними, з тими чековими книгами у відділення, і я вже вписував там суму цифрами і прописом і ставив дату. Призначення там вже було вписане, бо він знімав тільки зарплату, кожен чек був пропечатаний і вже з його підписом. Я не мав би цього робити, але він завжди дуже просив, і він такий безобідний дядько, якому важко відмовити. Ну і я йому пару раз заповнив, допоміг, і він під час розмов дізнався, що я ще студент, що живу на гуртожитку і так далі. З цього моменту він кожного разу, коли приходив з чеком і просив мене його заповнити, приносив мені коньяк. Не 0,5, не 0,7, ні, ось таку маленьку плящинку 0,25 чи 0,3. Відмовитись було нереально, бо він не йшов з відділення, поки цю пляшку не залишив, тож легше було її взяти, аніж безкінечно з ним сперечатись. І фішка в тому, що коли я відмовлявся брати, він завжди говорив: ти студент, тобі треба, я також жив на гуртожитку, я знаю, що там часто п'ють. Я йому кажу, що це на першому курсі в нас забагато вітру в голові було, а вже на четвертому більшість хлопців працює, тож нам не до п'янок. А він махає рукою і каже: та що ти мені розказуєш, ви тут всі п'єте, я все знаю, я сам такий був, бери, не вимахуйся, вечорами пригодиться. Більше того, вже за декілька місяців він коли приходив, то ще почав час від часу питати, чи не хочу я після роботи випити з ним по 50 в найближчій корчмі. Каже, я б з тобою випив, ти ніби нормальний такий пацан, не дурний. Я завжди знаходив причину відмовити, але завжди було цікаво, чи то він просто шукав компаньйона, з ким би то чарку перехилити, чи то в мене на лобі десь було написано, що я готовий вмазати сотку при першій же можливості. Коротше, веселий такий дядько. При тому, що він зовсім не виглядав на такого, що вживає. Ніколи з запашком на відділення не приходив і досить такий інтелігентний. Але суть історії така. Враховуючи кількість пляшок, які він приніс, і комісії, які він заплатив за паперові платіжки і чекові книги, він так міг легко найняти сучаснішого бухгалтера, який би все робив в інтернет-банкінгу дешевше, а не заставляв директора бігати в відділення і платити по 50 чи навіть 100 гривень за кожну платіжку та за кожен чек. І на завершення коротенький смішний епізод також про дядька 60+.
Якось заходить на відділення такий повненький дядько з басистим голосом і каже на все відділення: «Доброго дня, а де тоді банк Михайло?» Я в той день щось був з хорошим настроєм, тож сміюсь і відповідаю йому: «Міші вже немає, Міша вже все, але Міша був ось там через дорогу». Він вловив гумор і каже до мене, сміючись: «Малий, як би ти знав, як мене той Михайло на...» Я сміюсь, він також, і за секунду він каже: «Ладно, йду до них розбиратись, може, що віддадуть». Справа в тому, що був такий банк Михайлівський, і там людям трохи біди наробили. Замість депозитів, які підпадали під дію фонду гарантування вкладів, там відкривали якісь інвестиційні вклади в якусь фінансову компанію. І такі договори не покривались фондом гарантування. Ну і звісно, в один прекрасний момент банк збанкрутував і люди залишились без нічого. І очевидно, що цей дядько був таким щасливчиком, який поклав гроші не у банк, а в якусь фінансову компанію. Відділення такого банку було відносно поблизу, тож часто люди заходили і питалися, чому відділення цього банку вже не працює. І значна частина клієнтів цього банку назвали цей банк не Михайлівський, а просто банк Михайло. Якщо вам цікаво почути ще схожі історії з робочих буднів банківського працівника, то напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!